А це правда.
Абсолютно. Тоді за справедливість?
За справедливість!
За справедливість.
Зачекайте! А слідча комісія, вони ж могли встановити, що я не винен. Ну, принаймні, не настільки винен, як вони передбачали.
Ну, звісно, і так може бути, Йозефе.
Ну, я бачу.
М?
Ну, ви ж ви взагалі нічого не розумієте на судовій процедурі.
Ну, знаєте, можливо, я й не розумію на судовій процедурі, але я маю певний вплив на адвоката Гульда.
На Гульда?
На Гульда.
І що?
А, і у мене є доказ його великої прихильності до мене. Ось дивіться.
Що, що це таке?
Панчохи, Йозефе, шовкові.
А, знаєте що?
Що?
Оце?
Ось це.
Це вже занадто.
Занадто тонкі, так? Мені їх зняти?
Ну, ні, ну, ну, ну. Ну, знімайте, що це прискорить справу.